Христос взяв на себе осудження твоє. Коли це відбулося, тобі даровано перейти до життя. Не спи. Чуєш? Тільки не спи, почуй. Почуй це Івана 3:3. Хто не народиться згори, царство не побачить. Послухай того Марка 1:15. Це Христос говорить, Царство Боже наблизилося. Покайтеся, віруйте в Євангелію. Він не хоче отих сповідей і не хоче прийняти від вас отої спокути тими одною, двома чи 10 навіть молитвами, які вам присуджує ваш якийсь старший. Від духовної смерті ми переходимо до духовного життя у вічність. Спадщина Божих дітей. Це справді спадщина Божих дітей. Римлян 8:9. Але бездуховність людської натури не має влади над вами. Над ким? Над тими, хто народилися згори. Бездуховність людської натури не має влади над вами. Дух керує вами, якщо справді Дух Божий живе у вас. Ви дім Божий. Я собі <laughs> уявляю, як багато людей живе, хрещені Духом Святим. Чуєте? Та, народжені згори, живуть в темниці і навіть не знають, що Дух Божий живе в них. Вони багато чого не можуть зрозуміти. Чому? Бо не навчаються. А якщо навчаються, то не наукам Христовим, не апостольським, а деномінаційним. І в цьому є велике питання для них, як бути вільним. Вони постійно невільники то закону, то гріха, то вони невільники, що вони мають піти сповідатись, щоб прийняти тіло і кров Господню. Де таке написано? Немає Євхаристії, немає причастя. Є спомин про Господа Ісуса Христа. Ми згадуємо, що звершив Він на хресті. Немає чесного хреста, є чесний Христос. Дух керує вами. Ще Римлян 8:9. Давайте далі. Дух керує вами, якщо справді Дух Божий живе у вас. А як хто Духа Христового не має, той не належить Христу. Люди навіть не знають про народження згори. Вони дивляться, яке народження згори, з якої гори? З Джомолунгми. Справді, дух католицизму, православ'я і протестантизму ходить сьогодні не тільки по Європі, а по світу.